Прилад, який тепер використовує Київський міський центр контролю та профілактики хвороб, це програмно-апаратний комплекс Biomic V три з комплектом модулів для визначення чутливості до антибіотиків мікроорганізмів дифузійними методами дискодифузійний та мікс-смужки, а також модуль ідентифікації мікроорганізмів та підрахунку колоній. Прилад також дає змогу лабораторії відстежувати всі лоти реактивів, які використовуються в роботі, і здійснювати їхній контроль якості. Також можна контролювати терміни придатності реактивів, чи пройшов контроль якості той чи інший реактив. Можна планувати періодичність даного контролю якості. Крім того, прилад може формувати звітність і протоколи, що дуже зручно для проходження аудиторського нагляду. Також можна передавати результати до бази ХОНЕТ.
Biomic дав нам змогу автоматизувати процес обліку результатів дифузійних методів. Раніше для цього використовувався ручний метод, який забирав багато часу. Тепер ми змогли суттєво оптимізувати робочий процес оператора. Усі результати повторювані, простежувані та стандартизовані відповідно до EUCAST.
Основне завдання даного приладу – це стандартизація результатів отримання чутливості мікроорганізмів до антибіотиків. Biomic зчитує партію зразків із шести штук лише за одну хвилину. Для порівняння, на інтерпретацію одного дискодифузійного методу вручну оператору потрібно витратити приблизно десять-п'ятнадцять хвилин часу. Проста арифметика. Biomic за п'ятнадцять хвилин опрацює до дев'яноста зразків. Biomic V три – це відкрита система, яка використовує цифрове зображення для автоматизації зчитування та інтерпретації відповідно C L S I або EUCAST клінічних мікробіологічних тестів від різних виробників. Система налаштовується за допомогою додаткових модулів, включаючи мікророзведення в бульйоні, дискодифузійний, мікс-смужки, ідентифікації мікроорганізмів, підрахунку колоній, розведення агару та скринінгу сечі. Система Biomic може з успіхом застосовуватися для підвищення швидкості та якості проведення мікробіологічних аналізів в клінічних, ветеринарних, науково-дослідних лабораторіях тощо. Biomic може працювати в лабораторії як самостійно в якості єдиного рішення, так і в зв'язці з пристроями від інших виробників, наприклад, MALDI-TOF. Крім того, кілька систем в різних лабораторіях можуть бути пов'язані між собою для обміну результатами безпосередньо через мережу або ж через ЛІМС.